Вітаю, друзі! Проєкт «МАРКЕР ПОДІЙ» ви маєте можливість слухати наживо на FM Галичина. Хто нас буде вже дивитися на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, друзі, обов'язково підписуйтеся на наш YouTube-канал, залишайте коментарі, відгуки. Ваш фідбек для нас – це основа і своєрідний такий маркер, навіть орієнтир, куди рухатися, про що говорити. Сьогодні будемо спілкуватися з Іваном Ступаком, військовим експертом. Пане Іване, вітаю, добрий день.
Вітаю, дякую за запрошення.
Давайте розпочнемо з таких позитивних, приємних новин. Насправді не так їх багато, але щоранку ми можемо чути і спостерігати також на відео про те, що наші дрони активно атакують не лише НПЗ, а й інші такі індустріальні установи ворога. Ну і, зокрема, сьогодні була успішна атака по порту Кавказ на півострові Чушка, також в Татарстані. Вже відомо про те, що атакували вдало НПЗ. От ви можете сказати, насправді дуже далека відстань, 1200 кілометрів. Чим б'ємо і важливість саме ось таких влучань щоденних, як вони вбивають саме і, скажімо, і економіку, і безпосередньо ворога?
Чудове питання. Дивіться, ми про це мріяли, да, дійсно мріяли, щоб такі удари стали регулярними. Коли вони були поодинокими, там один дрон, півтора прилетіли на тисячі кілометрів, ну окей, це виглядало вау, круто, але по факту це нічого взагалі не давало. Потрібна була масштабність, потрібен конвейер, серія, мультиплікація, масштаб, щоб вони виготовлялися, як в епічних зоряних війнах, коли ці дроїди виготовляються, отак оці дрони повинні виготовлятися. Зараз ми бачимо серію. Так, звісно, це не масштаби Російської Федерації з цими шахедами, але ми беремо відстанню. Тобто для росіян, коли вони розміщували свою Алабугу, виробництво шахедів, вони міряли як? Вони так, 700 кілометрів України точно вже нічого немає, навіть якщо отримає атакамси. Давайте візьмемо ще з запасом, 1300 кілометрів, все, отут залізно, да, железно. Ні, змогли дотягнутися. 1500 кілометрів вже не стеля, можна дотягуватися. Єдиний мінус всього – це те, що сам безпілотник, він несе обмежену кількість вибухівки, і він не може знищити, наприклад, Уралвагонзавод, який виготовляє російські танки, бо ми розуміємо, що там треба, мабуть, десяток атакамсів, щоб воно все розлетілося, це ж велике металеве виробництво. А ось щось таке обмежене велике, в першу чергу, вогненебезпечне. Вау, склади з мазутом, з паливом, або дуже крихке, як на кшталт станція Воронеж. Воронеж дальнього виявлення радіолокаційного, воно теж надзвичайно чутливе, і такі удари безпілотникам, вони ідеальні. Що я вам ще хочу сказати? Зараз українці працюють над тим, цим таємницям, щоб, по-перше, зробити серійними ці безпілотники з більшою кількістю вибухівки ще, щоб ще далі летіли, але є можливість напрацювати так, щоб ці безпілотники були не в одну сторону, тобто не one-way ticket, не полетів, згорів там, щоб він долетів, скинув щось і повернувся взад.
Угу.
Тобто це цілком можливо, і ми будемо економити. Кожен такий безпілотник це 100 і 200 тисяч доларів може коштувати.
А як щодо того, що практично ми спостерігаємо, що кожен такий політ, він успішний. Тобто у ворога немає можливості зараз збивати саме такі безпілотники?
Ага.
Чи яка справа?
Дивіться, вони збивають безпілотники. Давай так, недооцінювати не будемо росіянам, є в них можливості, в них є чорна магія, це, ну так називають, радіоелектронна боротьба, де вони придушать безпілотники. Я вам назву такі цифри, це дійсно достеменні. Що кажуть наші військові? В найкращому варіанті, в найкращому, коли спочатку засилають сміття українські військові, забите ППО, потім залітають наші безпілотники справжні. Кращий результат – це 75% те, що долетіло до цілі. Тобто це все вау, просто ідеально, 100% ще не було. А найгірший варіант – це коли 25-26% долетіло, тобто 2/3 втрачається.
Угу. Зрозуміло. Ну, тобто ми можемо говорити, що, в принципі, така позитивна динаміка саме в цьому аспекті відбувається.
Так, 100%. 100%, абсолютно вірно.
Якщо говорити навіть про атаку цих безпілотників, неодноразово ми чуємо, що нам от потрібні атакамси і ще від партнерів така допомога військова. Тобто, чи можемо ми говорити, що це вже оці успішні атаки, це якраз допомога наших партнерів? Чи це все ж таки наше надбання і наша робота?
Абсолютно наших військових, наших розвідників військових, наших спецслужбівців Служби безпеки України. Тобто вони там працюють над цим, надводні, підводні, повітряні, наземні безпілотники. Я вам більше скажу, після війни тут буде, ну, черга не черга, але багато бажаючих скопіювати цю технологію, отримати на неї патент і почати виготовляти ці безпілотники, ну, звісно, там, з певними доопрацюваннями вже в себе на батьківщині, продавати їх там за 100-500 мільйонів там доларів, ну, це зрозуміло. Удари атакамсів, вони, ну, цими безпілотниками атакамси не компенсуються, бо атакамс це може закрити, наприклад, територію там декілька сотень метрів, коли касетний боєприпас, коли особливо в полі росіяни зібралися і накривають там 116 тушок, як це було в Луганській області. Безпілотник це точково може залетіти в конкретне вікно, на конкретному поверсі, конкретної будівлі, конкретного міста. Звісно, ми хотіли, щоб це було б місто Москва, це Стара площа, адміністрація президента Путіна, там, умовний третій поверх. Ну, поки що нельзя, не можна.
Але коли можна буде? От якщо б, наприклад, навіть догін.
Ми б хотіли, дивіться, Тут дійсно можуть бути абсолютно червоні лінії, нас не підтримують в цьому взагалі західні друзі. Дивіться, вбивство навіть диктатора Путіна поки що не входить до планів західних партнерів. Взагалі це може взагалі повністю зруйнувати всю концепцію безпеки. Китай може відвернутися і сказати: ах так, ви вбили по завданню Сполучених Штатів президента, хай п'ятий термін, хай він диктатор, але його обрав народ, російський нарід.
Угу.
Все, тоді ми будемо їм допомагати. Тобто це може все зруйнувати, і поки що це не на часі. Є що знищувати, є що руйнувати.
Ви знаєте, пане Іване, це не входить в наш план розмови, але я мушу вас перепитати, просто от ви якраз згадали про Путіна.
Давайте.
Тобто, чи можемо говорити, що може навіть трохи на Заході і в Штатах бояться от Путіна, а може навіть не так просто.
БОЯТЬСЯ.
Так.
БОЯТЬСЯ. Дійсно бояться, навіть не скільки його, а тих людей, які прийдуть на його заміну. Наприклад, давайте фантазуємо. Залітає український безпілотник в Кремль, і все, от все, що в кабінеті, те, що ми бачили, путінське, все в хлам просто, от вафлі одні соплі, нічого немає, все, навіть ДНК не можуть зібрати Путіна. А якщо прийде, наприклад, Патрушев з Медведєвим, з цим, ну, ця когорта збирається, і вони починають канонізувати Путіна, кажуть, це великий мученик Володя, він помер, типу, всі встаємо, це ж дійсно може підняти. Тобто, ну, тут такі дуже непередбачені. А давайте жахнути тепер по Америці цією зброєю, ну, ядерною, ніхто не може спрогнозувати, що буде далі. Тобто Путін – це не основа всього режиму. Так, він на верхівці, але ж є багато інших людей, які можуть підхопити цей прапор і зробити процеси неконтрольованими.
Продовжуємо нашу бесіду на радіо FM Галичина з Іваном Ступаком, військовим експертом. Друзі, хто нас буде дивитися вже в записі, робіть це на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, залишайте коментарі, відгуки, все читаємо, на все реагуємо. Пане Іване, трошки змінимо зараз тему і поговоримо про Харківщину, тому що щодня ворог обстрілює Харків, Харківщину. Сьогодні четверо вже людей загинуло за останньою інформацією, є поранені. І це відбувається вже така тенденція. Практично ми можемо говорити, ми навіть до цього звикли. От яка у вас інформація, яка є думка, яка основна мета ворога безпосередньо на Харківщині і в місті Харків?
Ну, давайте так. Є комбінація різних цілей. По-перше, це, звісно, захопити Харків. Вони про це говорили. Чи є в них сили? Ну, зараз, відверто кажемо, сил таких немає. Там скільки там, 100, 200 тисяч військовослужбовців саме на Харків вони відправити не можуть. Є обмежений контингент всього там на півночі України і на півдні РФ, в прикордонних регіонах, там 50 тисяч військовослужбовців. Не всі вони підуть на війну, частина повинна сидіти в окопах, тримати позиції там, тому орієнтовно там може бути там 10-20 тисяч. Цього недостатньо. Але для того, щоб, наприклад, перерізати сполучення з Вовчанськом, верніше, з Куп'янськом та Лиманом, о, як варіант, це може бути. І тоді наше угруповання там залишається, м'яко кажучи, дуже неприємній ситуації, змушено буде десь відступати. Крім того, не забувайте про класичну історію терор. Яка мета терору? Знищується місто. Салтівка північного, це мікрорайон, просто майже вже не існує. Зараз вони активно гатять по центру міста.
Місто-мільйонник, за їх задумом, повинно просто перестати існувати. Люди з'їжджають зі своїх місць, вони переїжджають, стають внутрішньо переміщеними, роз'їжджаються по всій Україні, по Європі, провокуються якісь соціальні невдоволення, що там, наприклад, не знаю, приїхали там до Дніпра, що ви сюди приїхали, ну є такі моменти, приїхали до Відня, до Німеччини, ось знову приїхали ці українці, вони не самі внутрішньо переміщені, невдоволені, що змушені кидати бізнес, роботу.
Угу. На жаль.
Це податки, не забуваємо, податки не платяться до бюджету, з бюджету не фінансується військо, не закупляється техніка. Тобто я думаю, що цілей там багато росіян.
От насправді ми продовжимо нашу розмову, але я б хотів вам десь подякувати, що ви сказали реальну річ, що це по Вовчанську, тому що десь ще 2 тижні, можливо, навіть 3 тижні перед наступом безпосереднім таким на Харків, вже повноцінним від ворога, ми постійно чули. Вони не зайдуть, вони кордон не перетнуть. І це насправді десь трохи навіть обмануло людей. Люди там не зрозуміли, так? А от уже коли є таке певне пояснення, так, у них є кількість людей, яка може зайти до Вовчанська, або яка може створити там труднощі саме Вовчанську. Оце насправді дуже важливе таке розуміння. Якщо трошки зміститися на Сумщину і північ, тому що також чуємо, що там може бути пожвавлення. Так, говорять про це, що це таке своєрідне ІПСО, і це певне залякування наших людей. Яка у вас є інформація, до чого готуватися? І найважливіше, пане Іване, чи ми готові оце стримати їх на Сумщині і навіть вже, якщо далі трошки зміщувати на північ?
Ох, непросте питання. Дивіться, по фортифікаційних спорудах, що ми пішли, на жаль, є проблеми. Так, коли перші посадовці держави інспектують, їм показують краще з кращого, взагалі там все в бетоні, все в макулатурі, все запаковано, все, вау, виглядає класно. Коли наші військові кажуть, та почекайте, це ж частини, такі відрізки. А є моменти, де от ми зараз, він військовий телефонує, каже, ми з лопатами стоїмо і доробляємо те, що повинні були зробити цивільні компанії-підрядники, але вони кажуть, ну, come on, ми гроші отримали, ми вже закінчили своє, що не подобається, робіть самі. І чао, какао, від'їхали. Тобто є, на жаль, такі моменти. А тепер з приводу півночі. Так, президент сказав, є накопичення росіян на проміжку між Харковом та Сумами, там Грайворон і ще там два населені пункти, це Білгородська область, здається.
Угу.
Ми не знаємо, скільки там людей, ми не знаємо, які в них цілі. Давайте от з вашими слухачами пофантазуємо, що це може бути. Чи можуть вони піти на Суми так само, як на Харків? Окей, може бути такий варіант, обмежений наступ, там 100 квадратних кілометрів захопити, це можна. Чи можуть вони піти, відкрити якусь третю ділянку наступу на Харківщині? Можуть, може бути варіант. Чи можуть вони бути відправлені в останній момент на підтримку того вже наступу, який 3 тижні вже існує? Це також може бути. Тому різні варіанти, і ось місцева влада Сумщини евакуює частину населення з півночі Сумської області.
Ви зачепили насправді важливу тему фортифікацій, так? Багато про це теж говориться. Ну, все-таки давайте говорити про те, що чия провина, от що не так все, як потрібно, безпосередньо на кордоні Харківщини з фортифікаціями були. І зараз, ймовірно, є питання.
Ну, дивіться, тут питання, хто прийняття цих споруд до експлуатації. Тобто їх треба прийняти в експлуатацію, хто їх приймає, яким чином. Військові знаємо, що змушували підписувати ці листи ось про прийняття в експлуатацію цих об'єктів. Тобто там, ну, багато-багато проблем дійсно є.
Ну і наостанок, у нас так не так багато часу залишається, десь близько хвилини. Я просто хотів вас ще запитати за людський ресурс, яка також у вас є інформація, чи вистачає там людей безпосередньо на кордонах, тому що теж була різна інформація, що техніка є, людей нема, потім було люди є, техніки нема. Як зараз?
Дивіться, люди в аварійному режимі перекидаються з різних напрямків. Це не є таємницею, і наше військове командування каже, що змушені забирати резерви з, не буду казати, з яких регіонів, забирають.
Угу.
І саме цими нереальними силами, ну, не те, що нереальними силами, надзвичайними потугами змушують росіян буксувати і десь згальмовуватися, не дають їм активно просуватися.
Тобто проблематики як такої немає зараз.
Ну, звісно, хотілося більше людей, але змушені забирати людей з інших напрямків, на жаль. Інші напрямки забираються, і там обмежується наша обороноздатність, на жаль.
Почули вас. Ну, сподіваємося, що десь з часом вирішиться питання і людського ресурсу, і технічного ресурсу, і наші партнери, Західні Штати, чіткіше нас зрозуміють і чіткіше нас почують. Десь так, як ми сьогодні вас почули, пане Іване. Іван Ступак, військовий експерт, все чітко, ясно на кілька тем.
Дякую дуже вам.
Одразу ж ми сьогодні поспілкувалися на радіо FM Галичина. Друзі, хто нас буде дивитися на YouTube-каналі FM галичина аналітика, обов'язково залишайте коментарі, відгуки, свій фідбек, пропозиції по темах. Для нас це максимально важливо. Все читаємо, на все реагуємо. Це був проєкт «МАРКЕР ПОДІЙ». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. Будьте здорові. До побачення.